Засідання круглого столу за головуванням першого заступника голови Полтавської обласної ради Володимира Марченка розпочали з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих військовослужбовців на сході України. Найважливіше з трьох питань на порядку денному круглого столу – дотримання законодавства України при розподілі мисливських угідь. Чиновникам треба було розібратися з наданням мисливських угідь підприємствам Полтавської обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок. А це чотириста вісімдесят тисяч гектарів практично у двадцяти районах Полтавщини.
Термін користування мисливськими угіддями більшістю підприємств Полтавської обласної організації мисливців і рибалок закінчився двадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року. Цей термін був наданий сесією Полтавської обласної ради ще від дев'яносто восьмого року, і закінчення терміну користування мисливськими угіддями передбачає собою перехід земель Державного мисливського фонду в Державний мисливський резерв.
А звідти землі надають у користування іншим претендентам. Перевагу мають землевласники та ті, хто продовжує термін користування мисливськими угіддями, пояснив пан Тинянко. Представники товариства мисливців та рибалок говорять, що вони мають переважне право на продовження користування. Проте за законом організація втратила його двадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, говорить Олексій Тинянко. Адже документи на перезакріплення мисливських угідь товариство мисливців та рибалок подавало та оформлювало вже після закінчення терміну користування цими землями.
Що сталося так, ми хочемо з'ясувати сьогодні, бо ми звернулися в усі інстанції, починаючи з прокуратури, Генеральної прокуратури, обласної, обласної ради, обласної адміністрації, по то, чому порушили проти нас наші права, чому надали перевагу іншим користувачам.
У законі також прописано, навіть якщо власник землі не погоджує право подальшого землекористування, то йому мають відшкодувати збитки. А за підрахунками Костянтина Боровика, це шість мільйонів чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Тому, продовжує голова Ради Полтавської організації товариства мисливців та рибалок, ця ситуація йому нагадує звичайне рейдерство. Тож на круглому столі вирішили, що з цією проблемою потрібно звертатися в обласну прокуратуру.
Згідно Конституції нашої держави, то земля, надра і все, що на землі, належить усьому українському народу. І право, ну, користуватися мають усі люди, але в рамках чинного законодавства.